Шановні українці, цей рік був максимально тяжким і виснажливим для кожного з нас. Але сила українського народу полягає в незламності, вірі у свої сили, підтримки один одного, постійній взаємній допомозі і багатьох інших факторах. Ми справимось з усіма викликами і переможемо. У нас дух переможців, ми потужна країна незламних людей. Дякуємо кожному і кожній, хто бореться з ворогом пліч-опліч. Дякуємо кожному і кожній, хто волонтерить, донатить, допомагає в тилах, вірить в перемогу, не здається. Слава Україні! Героям слава!
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють яскравими вогнями ялинки по всім хатам.
З Новим роком вас вітаю, щастя й миру всім бажаю. Хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля.
Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік буде сповнений справжніх бажань і справджених надій.
Щира шана і подяка хлопцям молодим, солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
З Новим роком, захиснику! Ти наша опора, надія і віра. Ти той, завдяки кому ми можемо зараз зібратися за столом в рідній Україні. Ми знаємо, ти вистоїш, ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. Я бажаю тобі в новому році міцного здоров'я, вірних друзів, сил та витримки. Знай, наступний новий рік ми зустрічатимемо разом у вільній, єдиній країні. З Новим роком! Слава Збройним силам! Слава Україні!
Героям слава!